Розкажіть про дітей. Сьогоднішня оця місія ваша, це яка вона за рахунком вже? Яка конкретно по дітях?
Ой, ми їх не рахуємо.
Вже не рахуєте?
Ні, насправді, да. Багато було повернень дітей. Ми навіть не намагаємось рахувати дітей. Ми розуміємо, що для нас кінець цієї історії, коли ми повернемо всіх. Причому не тільки дітей.
Ну, Україна не знає точної кількості вивезених дітей.
Ні. Ні.
Росіяни говорять про 700 тисяч.
Да, я останню цифру, яку чув, 748 тисяч.
А для чого вони говорять, називають цю цифру?
Для того, щоб показати, така велика кількість українських дітей свідомо знаходяться на території Російської Федерації, і ніхто не висловлює якихось питань, проблем, що тут все чудово для українських дітей, тут побудована система захисту якогось там. Ну, тобто це така, знаєте, мантра росіян, да, що все нормально.
Мене завжди цікавлять діти, яких називають державні діти. Тому що, знаєте, діти, в якого є або батько, або мама, або бабуся, або там дідусь, або тітка, або ще хтось, ну, можна припустити, що рано чи пізно вони можуть повернутися. А от як вирішується питання державних дітей, яких вивозили інтернатами, дитячими будинками, чи є якийсь такий приклад, коли чи вони теж розсипані, як це з ними відбувається?
Що роблять росіяни? Для них немає різниці, дитина з батьками чи дитина-сирота, чи дитина має офіційних опікунів. Вони забирають українських дітей, влаштовують їх в сім'ї і намагаються це зробити максимально швидко, щоб дитина була в середовищі.
А це обов'язково в сім'ї? Тобто це не інтернат, от ми перевезли інтернат, там побудували або заїхав інтернат в якусь будівлю і далі співіснує.
Ні, росіяни хочуть розселити в сім'ї. І це у них свідома політика. І цим
Ну, у них же інтернати існують і дитячі будинки.
існують, але вони поступово їх закривають. Це, до речі, всі це так роблять, в тому числі і Україна.
Угу.
Взагалі таке явище, як інтернат.
Тобто це вважається більш цивілізований підхід.
Да, да. Кожна дитина повинна мати сім'ю.
Ага. Угу.
Кожна дитина повинна мати батьків.
Але українські у них першочерговий якийсь момент, да, що вони їх зразу засовують в сім'ї.
Так. Да. Так, це свідома політика. Вони розуміють, що в сім'ї, в російській сім'ї, оце перевиховання, як вони це називають, свідомо називають, української дитини відбудеться набагато швидше.
Який стимул російській сім'ї брати дитину?
Кошти.
Великі?
Кожна російська сім'я отримує кошти за українську всиновлену дитину або дитину під тимчасовою опікою.
Скільки?
За нашими даними, дитина без якихось фізичних проблем – це до 30 тисяч рублів в місяць.
Це скільки?
Ну, це приблизно, якщо рахувати там їхній долар десь там до 100, це десь там $400, я так розумію, на кожну дитину.
Так.
На дитину з інвалідністю, за нашими даними, це 126 тисяч рублів. Тобто це вже так 1300 доларів у місяць.
У нас є статистика, скільки діток з інвалідністю всиновлені росіянами?
Ми намагаємося її встановити, але за нашими даними десь приблизно під 4 тисячі дітей, саме дітей-сиріт, вони депортували і десь намагаються отак приховати, в тому числі роздати по російським сім'ям. У нас є випадки, коли зафіксовані, коли російська сім'я приїжджає на тимчасово окуповану територію України, бере 10 дітей, 12 дітей зразу і їде.
Зразу.
Тобто, знаєте, вже такі, як,
Далі слід губиться, чи ми також можемо відстежувати, як до них ставляться, як...
скажімо так, офіційно не можемо, бо ніколи російська сторона нам не повідомляла про стан дітей, де вони знаходяться, в яких умовах. Скажімо так, скільки я не намагався це робити через міжнародні організації, ніколи таких відповідей не надходило.
Пане Дмитре, а як же так вийшло? Були собі, от є заклад-інтернат, є заклад дитячий будинок. Починається війна, ну десь там, я вже не кажу про гримає, я кажу про інформацію, що там російські танки за 100 кілометрів, да? Ну чому не схопити, є автобуси, напевне, у інтернату або у дитячого будинку, чому не схопити дітей і не вести вглиб країни? Як же вони опинилися під окупацією?
Ну, як я і казав, десь дуже швидко пройшла ця окупація територій. Ну, фактично, південь Донецької області це наступний, це той же самий день або наступний після 24-го. До речі, перші обстріли на територію Донецької області розпочались 22-го. 22, 23 і 24 вже повномасштабна війна.
Ну хорошо, якщо 22-го їм не було наказу збирати дітей.
Не було. Ніхто не думав, що ніхто не міркував.
Вони чиї? Це чиє підпорядкування?
Статусні діти – це в першу чергу підпорядкування комунальних закладів, або якщо це дитячі будинки сімейного типу, це по лінії Міністерства соцполітики. Тобто якогось, я розумію, якоїсь там окремої вказівки давайте швидко евакуйовуватись не було.
Ну, відповідно, не було інформації чи не було вказівки, це різні речі.
Ми ж сьогодні згадували ваш навіть ефір 23-го ввечері, коли дуже багато політиків у вас в студії казали, що ні, ніхто не нападе, все буде добре.
Yes.
Обстріли є, так є, але нічого не буде. Це ж було. Ну, я не знаю, напевно, так відпрацювала Російська Федерація, що ми були, знаєте, як зачаровані, що більшість реально не вірила, що буде такий прям повномасштабний. В це ж не вірили не тільки українці, це ж багато хто не вірив. Єдине, що, знову ж таки, я не хочу зараз аналізувати діяльність розвідувальних органів, але ну, підготовку точно всі бачили. Знову ж таки, чи було таке рішення, чи була така інформація, чи не було на той час. У мене не було доступу до такої інформації. Тобто зараз я, як уповноважений Верховної Ради України, можу отримати будь-яку інформацію. Тоді з позиції глави навіть профільного комітету доступу до такої інформації точно не було.
Діти, ви кажете, комунальні заклади, тому що оці відео, коли дітей вантажать там в автобуси, да, і вивозять туди, і є вже відео, фото тих людей, які допомагають, ті, які беруть участь. Ці люди виявлені, працівники інтернатів, там водії, хто це робив, чиновники, які цьому сприяли. Що з ними відбувається? Їх розшукують. Умовно, ну так би в перерахунку на Ізраїль ми можемо уявити, що було б з цими людьми. Та? Тобто ізраїльський Мосад їх би знайшов, вони б серед світу живих вже не були б. Або були б десь з мішками на головах вивезені з там тієї території, сиділи б в ізраїльських тюрмах, правильно? А як держава Україна робить? Чи не до них поки?
Я не скажу, що не до них, але інформація вся накопичується, відкриваються кримінальні справи, збирається вся інформація. Це тисячі людей. От насправді ми навіть не можемо уявити масштабів системної роботи Російської Федерації по депортації українських дітей. В це залучені тисячі людей, співробітників різних служб, громадян Російської Федерації, громадян України, які свідомо це почали робити на тимчасово окупованій території України. Тобто це величезна робота, якою зараз займаються правоохоронні органи. Кожна дитина, яка у нас в списку на депортацію, по ній повинна бути відкрита кримінальна справа. Це ж не просто депортація. Це депортація насправді, це юридичний термін згідно там міжнародного гуманітарного права.
Угу.
Для нас це викрадення, це кримінальний злочин. Відкривається кримінальне провадження по кожній дитині, вноситься в ЄРДР, єдиний реєстр досудових розслідувань, призначається слідчий, який починає вести цю справу, встановлює факти. В депортації саме цієї конкретної дитини приймали участь дорослі, а саме перший, другий, третій.
Угу.
Їхні особи треба встановити, верифікувати, зафіксувати. Тобто це томи і томи кримінальних проваджень по кожній дитині. Це титанічна робота, якою зараз займаються правоохоронні органи. Коли ми побачили ордер на арешт, на мій погляд, це в першу чергу, не в першу чергу, це 99% роботи України і українських правоохоронних органів. Так, ми дуже дякуємо за десь навіть політичну позицію прокурора Хана Міжнародного кримінального суду, що він прийняв таке рішення, він проаналізував ці матеріали і знайшов їх достатніми для видачі ордеру на арешт на підставі саме депортації українських дітей. Але ж робота не закінчується, вона продовжується. Ордерів на арешт з боку Міжнародного кримінального суду не буде багато. Але вироків національних українських судів повинно бути дуже багато. Тисячі. Кожен повинен знайти свою оцінку, правову оцінку. Прийняв участь, тебе засудили, навіть заочно. Навіть пройде якийсь час, я не знаю, скільки нам треба часу звільняти території, змусити росіян потім віддати всіх цих злочинців, але ми повинні це робити. Це наша домашня робота. І я, як уповноважений Верховної Ради України, як такий, знаєте, наглядач, як парламентський контролер за діяльності там державних інституцій, правоохоронних органів.
Угу. Угу.
Моя позиція дуже проста. Ми повинні це робити. Я вимагаю, щоб правоохоронні органи це робили.